Sorry. Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми так спонтанно приїхали на сніданок. А, якийсь новий такий заклад, я ще тут не була. Це Вітя. Їдемо. Вдівайся, їдемо. Ну, я вділася, да й їдемо. З нами Оксана, хлопці, Таня, Максим. Вже тут іграшки якісь є, то вже все. А, дивіться, як тут всередині. Така велика компанія в нас. Але так все прилічно виглядає. Така, такий американський стиль.
Тобі так само з меню, як ви робили. Я хочу
Дивіться, принесли вже нам. Це такі млинці, панкейки. Будемо пробувати. Це масло, яєчка, бекон і така ковбаска. А ось тут такі бургери м-м, із картофель, картофлею.
Ще мамі картошка фрі здорова. Млинчик з типа персиком.
Ага. А, сироп такенький. Клас. Зараз ще хлопцям донесуть. Дивіться на Єфремовий заказ. Ой, то класний в тебе.
Це апетитно.
Дивіться, як апетитно виглядає гарно бургер. А Яків молодець. Обрав млинці, бекон і там ковбаска така. Дуже смачні млинчики, дуже смачні. Дивіться, який тут великий-великий камін. І біля нього дуже тепло. Він геть справжні дрова собі підкидали. Це при нас. Так класно сидіти. Їдемо вже ми додому. А не доїли все, забрала я ще. А я скажу, мені сподобалось дуже класно. Дивіться, <laughs> можна грати в шашки. Ось так. І дивіться, тут при виході відразу такий магазинчик сюди, типу, заходиш. Там оплачують. І дивіться, скільки всякого. А. <laughs> Прикольне таке, класне. Боже милі, які ці туфлічки. Ну, я не можу. Я тут. Далі, дивіться, ось такі є. Якась ця безрукавочка. Чому воно таке миленьке? Для дівчаток то це взагалі. Клас. Я скажу, тут такі доволі непогані речі. А зараз покажу, що мені сподобалось. Я ще тут просто це хожу, дивлюся. <laughs> Я не можу. Миленьке яке. Так, йдемо покажу, що мені саме сподобалось. Такенький один кардіганчик. Дивіться, які прикольні. А, сорок чотири дев'яносто дев'ять. Але такі якісь незвичайні, такі м'ягесенькі. Ко приїхати ще сюди самі поміряйте, знаєте, подивитися. Клас. Дивіться, це вже на другий день. Прям сьогодні день дітей. Приїхали. Дуже класне місце на таких машинках. Ну, ми йдемо вже, подивимося тут, а ще різні є для діток, щоб гратися. А, там машинки, мотоцикли. На жаль, тут дуже голосно грає музика і буває просто нічого не чути, що я знімаю, що ми говоримо, і дуже-дуже шум. Тому я вирішила озвучити вже це відео, коли вдома. Ось дивіться, є різні мотоцикли, машинки, все, що хочеш для дітей, щоб гратися. Тому що якщо вони менші, то на тих, на тих машинках не дозволяють. Ну, Тимофій проходив уже там по росту, вони міряли, з кількох років можна було, але ми вже це все погралися тоді, вони погрались, і ще було потрібно чекати цілий час.
І ми знаємо це, якби тільки Тимофій їздив, то вже б Яків плакав, я теж хочу. І ми вирішили поки що ні. Коли Яків підросте, йому там одну рисочку <laughs> треба дорости, до того, щоб йому теж можна було їздити. І <clears throat> коли дітки їздять, то це окремо. Вже дорослі там не їздять, я вже це побачила, самі дітки. Ну, але на наступний раз дивіться, <laughs> ось я типа тут щось вчуся гратись. <laughs> Така гра, Єфрем грався щось трошки. Різні тут ігри. В такі заклади ми дуже рідко приходимо, ну, але я думаю, теж можна відпочити, щоб діти погралися в те, що вони саме хочуть, що їм подобається. Мої хлопці на машинках, в гонки, як завжди. Дуже вони щасливі. Вітя пішов, оплатив діткам ці всі ігри, положили на карточку і дали такі карточки, щоб він міг притуляти і оплачувати.
Скільки в них радості, просто.
J L with the
У!
Яків, ти ззаді? Ти ззаді? Тебе яким кольором машина?
Щось типу... Яків? Ух ти, що ти так по обочинах? Буде Єфрем зараз їздити на мотоциклі. <laughs> Ой. Будеш їздити? Десь, щоб Вітя не помагав, бо він же ж сам дивись. Їдь, їдь, їдь. Єфрем не дограв, то Вітя замість нього дограє. Тільки, звісно, стоячи. Ці.
Тату, а тату, а на
Тимофій на двісті. У-ху-ху. Вау!
Покажи на каченятка, покажи. Отакі каченятко тато виграв, да, тобі? Ось тут. Дивіться тільки, як скоро зараз під'їдуть. Аж повітря від них таке. У-у-у!